І так, всім салют. Сьогодні в нашому відеоролику ми будемо будувати якийсь будинок на березі річки у Minecraft. І так, давайте виберемо ресурси, з яких ми будемо будувати. Це будуть блоки. Так, я не можу знайти. Так, є. Ми будемо брати фундамент з кам'яної цегли. Ступеньки також будуть з кам'яної цегли. Так, нам потрібно дерево. Буде береза, а основа. Також не можу знайти. Так, є. Буде хвойда. Хвойдове дерево. Так, це буде маленький будинок на краю річки з басейном. Так, поки що робимо фундамент. Давайте я включуся, коли добудую фундамент. І так, я вже добудував фундамент, далі будемо класти стіни. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з другої сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, є. Давайте тепер кладемо стіни. Так, це нечайно блок. Тепер будемо викладати наші вікна. Так, це буде перше вікно. Так, цей блок лишній. Так, там, так, во. Так, є. Тепер кладемо цю стіну. І тут на двері розміщені. І тут кладемо такого сходи. Куди ти так блок кладешся? Ну блін, а що є? Ні, не так. О, і так, це наші сходи. Так. Давайте кладемо таку основу, щоб ми бачили.
Так, чекаємо. Є. Так, ще нам потрібно тут стіни класти. Так, це вже далі будуть вікна, і ще нам посередині потрібно. Є. Є. Так, у нас що тут не дуже рівно вийшло. Давайте два блоки будуть посередині. Розділяти це. О, так. Так буде класно. Так, нам потрібно тепер взяти дубові блоки. І... Ні-ні-ні. Так, ні-ні. Отакого. Тут такого. А тут цей блок такого. Так, давайте включимо день. Так, таково викладаємо ці блоки. Цей вже вверх. Так, цей вверх є. Докладаємо, докладаємо. І так, послідній штрих. Так, нам потрібно тепер викласти на двері. Це двері будуть. Є. Так. Так, кладемо. Закладаємо це. Ні, це вже лишнє. Все. Так. Давайте переходимо до стін. Цей, до потолка. Закладаємо. Так, тут забули. Так. Докладаємо. Так, переходимо до вікон. Вікна у нас будуть звичайні білі. Так, біла скляна панель. Ні, ця, звичайно. Беремо, закладаємо. Перше вікно є.
Так, там поламали у хаті. Що би там не було, нам там не потрібно вікна. І вже кладемо друге вікно. Є. Так, кладемо вже тут вікна також. Ой. Звичайно. Інколи я не попадаю по кнопці. Куди я це поклав? Є. Так, вікна у нас вже завершені. Так, давайте поламаємо ці вікна, які ми в хаті случайно поклали. І ще тут. Так, в нас буде тут така перегородка, як я собі планував. Отутка. Так, дивіться як. Ми кладемо так. Ага. Нехай так отут буде. Так, так. Так, аво. Так, тут буде такого поки що. І беремо ми березові ступеньки. Поки що та такого викладаємо. І ще нам потрібно полублок, також березовий. І тут я хотів би люстру. Так, люстра. Не тут. Так. Ні, ми не можемо покласти. Шкода. А як би так нам би зробити, щоб була люстра? Ні, ні, давайте тут такого зробимо. Так, так, так і так. Таково. Також нам не вийде. Ну все, нехай таково воно буде. І так, у нас на цій кімнаті будуть такі звичайні предмети, як пічка, верстак, плавильна. Також сундучки у нас будуть тут.
Ну і давайте ще покладемо бочки. Так, бочки, забули. Ні-ні-ні, не тут. Так, по бокам ми кладемо дві бочки. Тут буде пічка. Тут пічка, тут плавильня. Ой. Так, цю нечайно поклали. Тут верстак буде. Також тут верстак. І ще посередині давайте покладемо. Так, що ми можемо покласти? Так, давайте покладемо ткацький станок. Давайте буде нехай ковальський. І так, це наша буде перша кімната. Також кладемо тут ліхтарі для уюта. Та робимо таково. Беремо наковальню і кладемо з цієї сторони. А з цієї сторони беремо полублоки. Давайте покладемо білі. Таково робимо. Так, шукаємо огірки. Давайте свічки. О, ні, не можу. Ага. Нехай так буде. Це буде наша перша кімната. А тут наша буде вже друга кімната знаходитися. Так, для неї беремо ліжко. Давайте візьмемо синє. Так. Кладемо тут білі блоки. Так, добре. Давайте це у нас типа буде така велика. Так, це зайве. І це також зайве. Нам ще потрібно бочку. Беремо бочки і кладемо по боках. Наверх світильники. І ще на бочки кладемо, давайте сині свічки. Так, там потрібно ще на shift. Так, тут є. І так, ще беремо, нам потрібно на обладунки, так, є. Кладемо це тут. Та беремо броню. Так, беремо алмазний комплект.
Так, це наша броня буде тут. І ще нам потрібно картину. Картину. Одна буде тутка. Ні. Ні-ні-ні. Так, тутка у нас буде. І отутка давайте цю. І ще давайте на кухню покладемо. Ой, це завелико. О, отак во, нехай буде. А, так, ми забули ще двері. І ще дах. Так, у нас ще буде дах і двері. Так, шукаємо двері. У нас вони будуть з темного дуба. Так, є. Давайте я зроблю дах і я включуся. І так, ми вже збудували дах. І тепер будемо робити під оцими вікнами клумби. Беремо землю. Так, де земля? Кам'яниста. Так, беремо звичайну землю. Та беремо люки. Так, беремо. Так, кладемо. Так. Так, так, так. Закриваємо. Та саджаємо любі квіти. Давайте любі. Давайте вони будуть. Ні-ні-ні. Блін, я забув. Так. Нехай так не буде тут такі. Також йдемо на іншу сторону. Робити такі. Так, беремо знову люк. Кладемо. Закриваємо. Так, давайте посадимо тепер волошку. Давайте кущ. І так, тепер йдемо робити басейн. Давайте, як я викопаю яму, я включусь. І так, я думаю, що цього буде достатньо. Беремо кварцеві блоки та обкладаємо. Так, закладаємо поки що низ. Зараз будемо закладати стіну. Так, великий ми не будемо робити, ми будемо такий звичайний робити. Маленький. Я не казав, що я буду робити великий. Так, закладаємо.
Так, це лишній блок. Так, є. І так, ще отут зробимо. Так, дивіться, як ми зробимо. Беремо. Ні, не треба. Полублоки кварцеві. Та ще зробимо такого. Такого ми зробимо. Або давайте. Чекайте. Треба подивитися, чи сюди буде вода. Так, вода, я щось про це не подумав. Є? Вроді є. Так, кладемо день. Заповняємо поки водою. Так. Ой, я нечайно там викопав. Так, заповняємо все водою. І так, ми ще давайте зробимо таково. Таково. І ще це типа буде трамплін. Ні. Давайте такого хватить. Та беремо. Шукаємо. Драбину. Та кладемо драбину і такого. Розганяємося і типа скачемо. Ще навколо басейну ми кладемо такого. Типа як захист буде нас це служити. Так, закладаємо. Так, случайно. Знову поклав случайно блок. І так, все, у нас басейн готовий. І так, отакий у нас затишний будиночок та басейн получився. Це наш будиночок, це наша кухня. Це наш басейн. Ну і так, ми будемо прощатися. Дякую всім за перегляд. Дякую за перегляд. І всім удачі, і всім до зустрічі.